В акваторії Азовського моря застрягло в льодах двадцять одне судно. Про це повідомляє прес-служба ГУ М Н С у Криму. На якірних стоянках в Керченській протоці перебуває ще сто двадцять суден, з них під іноземними прапорами сто чотирнадцять. Раніше М Н С констатувало погіршення умов для судноплавства в акваторіях Азовського моря і Керченської протоки. Нагадаємо, восьмого лютого в Азовському морі М Н С успішно провело операцію з порятунку дванадцяти членів екіпажу суховантажу «Алака один», який подав сигнал СОС вранці у вівторок, сьомого лютого. Також у льодовій пастці посеред Азовського моря виявилися затиснуті сто сорок тонн палива та мазуту на борту російського судна «Капітан Іван Вікулов».